Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знову Дмитро Очкалкен та наша щотижнева інформаційна аналітична програма Саундчек. Зазвичай кожен випуск я починаю з улюбленої цитати нашого старого приятеля царя Соломона, яка еклезіаста. Напевно, цей випуск буде виключенням, оскільки цитата, з якою я планував почати цей випуск, досить відома, популярна, але. Зовсім не з тих, кому я віддавав перевагу, оскільки суперечить певним чином принципам моєї життєдіяльності: лев хахамім хахамімбе ведь евель, велев кселімбе вет ве сінха серце мудрих у домі жалоби, а серце безглуздих у домі радощів. Цей вислів якраз суперечить абсолютно більшості улюблених моїх цитат, де Цар Соломон прославляє радощі та веселощі, смарбаху миллиха, веселись юначе в дні молодості Твоєї, Сімхали Ішбами, не лишано, радость людині у відповіді її вуст, «Лехе холь би сімхайтлях михаїш з веселощами, хліб твій, або вегаїти інтовлядам, а лісмоах. Побачив я, що немає нічого кращого для людини під сонцем, ніж. Веселитися та робити добрі справи, але є відомий вислів одного авторитетного філософа, згідно якого, якщо ви не дійшли в своїх міркуваннях того ступеню, коли вам віддаються вірними дві істини, які абсолютно суперечать одна іншій, то ви просто ще не починали глибоко мислити. Тим більше, що цей вислів «Лев хахамім Бевит Евель, серце мудрих в домі. Жалоби або в домі скорботи, або в домі печалі по різному в різних перекладах Можна нам вважати продовженням найвідомішої, можливо, сентенції царя Соломона беров каз», про те, що в безлічі мудрості безліч печалі, І хто множить пізнання, помножує біль. І як би там не було, треба визнати, що на жаль, за півтора роки останнього нашого буремного буття найбільше Домінантнішими нашими емоціями були якраз жаль, журба, печаль та скорбота. З часів Другої світової війни Україна не знала таких страшних втрат, стільки загиблих, стільки понівечених доль, стільки матерів, що втратили своїх дітей, стільки сиріт, які втратили своїх батьків. Нам, на жаль, доведеться ще довгими роками продовжувати вести цей страшний. Скорботний мартиролог, оскільки важко зараз навіть приблизно оцінити кількість людських втрат, якщо тільки в міському морзі одного Маріуполя було ідентифіковано більше 80 тисяч тіл загиблих, а скільки поховано під залишками розбитих російською артилерією будинків, скільки лишилося під руїнами драматичного театру Маріуполя. Не піддається підрахунку. Але, як сказано в того самого ж Соломона, в тій самій книги Еклезіаста зман Беєт, лехоль таха та хата шемеш» на все свій час і година своя кожній справі під небом. Час плакати, час сміятись, час сумувати, час танцювати, час розкидати каміння, час його збирати, час обіймати, час уникати обіймів. І сьогодні завдання як держави, так і всіх. Патріотичних сил всіх свідомих громадян, цього громадянського суспільства докладати максимум зусиль для того, щоб донести цю е, нашу боль та скорботу до якомога широкого кола громадян інших країн світу, е, міжнародних організацій, е, громадських об'єднань. І робити це потрібно не лише одними скорботними промовами одного боневтіка, але й е, художніми. Засобами, витворами мистецтва, до створення яких треба долучити якомога широке коло як українських митців і витворців, так і наших однодумців, тих митців, які співчувають сьогодні нашому болю і нашому стражданню. І це потрібно не лише для мобілізації зовнішніх сил, але й для мобілізації внутрішніх резервів, оскільки не можна визнати задовільною. Агітаційну мобілізаційну роботу нашого міністерства культури та інформаційної політики, де яскраві мобілізаційні ролики, які стають вірусними, які набувають мільйонів поширень. Як це відбувається, хоча б в тих самих збройних силах Сполучених Штатів Америки? А бачу цьому ролику батько сержант морської піхоти США із серйозної історії служби вперше офіційно віддає честь своєму синові, щойно призначеному молодшому офіцеру. Що означає, що син вперше в житті перевершує свого батька. По тому як сержант стримував сльози, можна було зрозуміти, як він пишався своїм хлопчиком. Зокрема, сороковий президент Сполучених Штатів Америки славетний Рональд Рейган набув популярності не завдяки своїм комедійним скетчам, да не завдяки. Грі на музичних інструментах е, своїми е, статевими органами. А... За рахунок того, що в роки ще другої світової війни став обличчям агітаційної мобілізаційної компанії, яку впроваджував тодішній американський уряд, його персоні зокрема присвячена одна з глав моєї книги Людський фактор, яку ви можете знайти на полицях нашого книжкового клубу. Ця глава називається Актор Президент здорової людини Рональду Рейгану завжди було притаманне почуття гумору, але ж його... Реальне ставлення до безпеки рідної країни було доволі серйозним. Причому не тільки під час президентства, а ще й задовго до того, у часи Другої світової, коли Рейган був актором. На етапі своєї кар'єри актора він докладав зусиль спрямованих на мобілізацію та підготовку країни до можливих викликів, зв'язки молодого рейгана з армійськими справами та патріотичний настрій. Простежувалися в різних аспектах його діяльності. Серед іншого, Рональд Рейган брав участь у зйомках фільмів, що підкреслювали важливість оборони країни. Один з його перших відомих фільмів «Сільські кавалерії з 40-го року розповідав про події війни за незалежність і був спрямований на збудження національної гордості та патріотизму. Під час Другої світової війни Рейган був ведучим радіопрограми «News from the Front», у якій інформував слухачів про події на фронті. А також розповідав патріотичні історії, що надихали американців підтримувати зусилля як на фронті, так і в тилу. Відомо, що Рейган брав активну участь в організації та проведенні благодійних заходів, що мали на меті збір коштів на потреби армії, і не тільки коштів, а ще й літаків, кораблів та іншого військового обладнання. Під час різноманітних публічних заходів, які він проводив як актор, Рейган закликав підтримувати військових та звертав увагу на важливість підготовки до. Захист України він долучався до діяльності численних армійських та ветеранських організацій, які займалися підтримкою військових та їхніх сімей. Рональд Рейган, будучи актором, брав активну участь у популяризації мобілізації серед американців. Його робота у цьому напрямку відіграла важливу роль у формуванні правильного погляду на оборону України серед громадян США. Перші роки свого президентства Рейган звернув особливу увагу на відродження військового потенціалу Сполучених Штатів. Він ініціював програми, спрямовані на зміцнення армії, озброєння та підвищення готовності країни до можливих загроз. Одним з найвідоміших прикладів стало розгортання програми Strategic Defense Initiative, відомої як Зоряні війни. Вона передбачала створення системи антибалістичної оборони для захисту США від можливого ядерного нападу. Як бачимо, Рейган тоді не приймався асфальтом та Діснейлендами та є бабусями. На своїх сторінках в соціальних мережах я розміщую посилання на популярні агітаційні мобілізаційні ролики, які сьогодні Сполучені Штати Америки використовують для поповнення лав своїх збройних сил. І тут нічого не треба навіть вигадувати, треба просто адаптувати найуспішніші концепти для того, щоб піднімати рівень. Мобілізаційної готовності нашої молоді. Натомість Міністерство культури виділяє багатомільйонні бюджети на створення якихось серіалів санаторій Ромашка» чи СМТ Інгулець відомого матюкливого персонажа, головним досягненням якого є вихваляння Бонефтіка Зеленського. Крім вдалих сценаріїв агітаційного мобілізаційного контенту, які були використані. Державними структурами Сполучених Штатів, Британії чи Ізраїлю є вже і українські яскраві сценарії, яскраві оповідання, які можна було б легко візуалізувати і адаптувати для використання в мобілізаційних цілях. Декілька місяців тому на полисях нашого книжкового клубу з'явилися. Книга Воєнний стан, куди увійшло декілька десятків оповідань відомих українських авторів, які присвячені подіям перших трагічних місяців українсько-російської війни. В декількох своїх попередніх програмах я вже наводив приклади цих творів, цитував, зокрема, і оповідання Лариси Денисенко: бути вчителькою в окупації. Так от ти какая, значить, навіть як нормальне, не стидно дітей нацистами ділить. Такими словами розпочав розмову з моєю клієнткою, мешканкою тимчасово окупованої Росією території, вчителькою української мови та літератури, російський офіцер, вчити і дітей і розповідати про Лесю Українку, Ольгу Ковулянську, Івана Франка, і разом читати твори Хвильового та Вільде, говорити про вірші та долю Стуса, про харківський будинок слова, про Уласа Самчука, все це для російських окупантів означає робити з дітей нацистів. Далі був обшук, допит, тривале перебування в катівні, схиляння до співпраці, тимчасове повернення додому, ще один обшук, ще одне вивезення до катівні з пакетом на голові, схиляння до співпраці, звинувачення в нацизмі, знищення книжок, погрози рідним, зґвалтування і дивовижна втеча на підконтрольну Україні територію. Після всього, що з нею трапилося, вона наново вчилася дихати, бо звикла навіть дихання робити максимально непомітним для ворога. Наступного дня завдяки волонтеркам вона зв'язалася зі мною. Вона знає ім'я і звання того, хто це зробив, віддавав накази, гвалтував, насміхався, погрожував, принижував. У ній живе дикий страх за родину, яка залишилася там. Вона знає, що за рідними стежать, погрожують. Вона знає, що в місті були і є колаборанти, ті, хто дав ворогам списки вчителів, бійців, а то соціально вразливих людей. Російські окупанти вважають вчительство і. Викладацтво людьми потрібного впливу, тими, кого треба схилити на свій бік, зламати, націлити на злам інших людей, на переформатування дітей. Всюди, куди вторгаються, вони і за списками, які можуть мати завчасно, і за підказками доброзичливців приходять до родин вчителів частіше, це вчительки, бо переважна більшість українського вчительства саме жінки. Жінки, котрі традиційно опікуються літніми та немічними родинами, відповідають за дітей. Єдине, що створюють окупанти на захоплених територіях, це катівні. Катівні, де тортур зазнають вчителі. Як тут не згадати Януша Корчака? Чи можна було це уявити на території Європи у 21-му сторіччі? Цю бридку, страшну та огідну нову війну, яку принесли на територію незалежної європейської країни росіяни. Той факт, що Україну не запросили. На засідання Великої Двадцятки до Делі, а натомість запросили вбивцю Путіна, свідчить про те, що світ мало знає про злочини цього кривавого палача. І наше завдання силами мистецтва довести до відома якомога широкого кола світової громадськості ці страшні злочини, стрічку драм про Маріупольський драмтеатр, знищений російською авіабомбою, покажуть на Четвертому міжнародному одеському кінофестивалі, який відбудеться з 19 по 26 серпня цього року в Чернівцях, у документальному повнометражному фільмі режисера Уляна Улибіна історія Маріупольського драмтеатру та розповіді тих, хто вижив після його бомбардування російськими військами. цивильные люди, женщины, старики, дети. Мы привезли этот магнитик с собой. Смотрите, это он, наш театр. Я этот театр знаю как своих пять пальцев. У меня четверо детей, и что? А у меня не мовляешь, что теперь? Да, но мне уже некуда возвращаться. Чего вы там сидели? Что? что вы, нет, чего? что вы там делаете? Живу и кашу. Ігор каже, слухай, ну мені здається, це маленькі літери. Треба було б більше. Може, і не побачили. Нещодавно вийшов трейлер фільму доказу, який називається По той бік миру. Це відсвідчення про моторошні злочини расистів у Бучі. Кіно створено для міжнародного трибуналу. Сполки летіли. В нашому селі був один чоловік він блаженний з дитинства. Воно бідне не знало, куди воно йде. Він просто йшов. Йому було цікаво. Він йшов здороватися з ними. І вони його в нього вистрілили з танка. Ми 37 днів хліба взагалі не їли. Ми навіть його не бачили. Откривають вони двері, і автомати на мене націлили. Шість чоловік отак стоять і на мене прямо нула поставили. Стрічка вийде на ресурсах ТРО Мідія українською та англійською мовами. І наше завдання долучитися до максимального поширення кадрів цієї стрічки серед наших знайомих та однодумців за кордоном. Інна Рогуза пише. Тут в телеграмі весною 22-го року після звільнення Бучі з'явився канал з попередженням дивитися тільки тим, хто розшукує зниклих безвісті родичів, адже нормальна людина це не витримає. Я зайшла на той канал і не сплю вже рік. Продивилася тільки кілька постів. Це за межою міцності психіки. Фото, що під час катувань робили буряти. Я зберегла той канал, але жодного разу зайти туди більше не змогла. І робили це з людьми, які були в списках Портнова і з їхніми діточками. Може, надіслати це Данілову, нехай подивиться на справи Татарова та Портнова, а раптом підстави якісь знайдуться для кримінальної справи. Я хочу, аби коли-небудь ті фото фігурували в суді Гааги, і не на закритому засіданні, а так, аби це побачив весь світ. І хороші руски теж, особливо Шендерович, зі своїми нашими мальчиками. Дійсно багато відомостей про ті розстрільні списки портново, які були на руках у російських окупантів-злочинців, але досі не порушено жодної кримінальної справи проти Портново, оскільки зелена влада вбачала в ньому дуже корисного партнера-союзника про що свідчили відверті заяви в ефірі українських телеканалів депутатки Слуги народу Василевської Смаглю. Дмитро Калинчук вовнянко пише в своєму оповіданні «Розстрільні списки. Карателі вбивали українців у Бучі, Ірпині, на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, на Півдні. Геноцид людей розстрілюють за списками, які окупанти мають заздалегідь. Мешканець Бучі, кореспондент Міноборони Анатолій Бальчус. Їм були відомі імена та адреси атовців, членів тероборони, власників вогнепальної зброї. За п'ять днів до вторгнення західна розвідка попереджає про розстрільні списки в росіян. Росіяни. Готуючись до вторгнення, склали розстрільні списки. Пише Foreign Policy. Зеленський не робить нічого. Секретар РНБО Данилов повідомляє, ми ці списки почали отримувати досить давно. Вони трохи дивні. Ще раз підкреслюю: ми дуже спокійно ставимося до багатьох речей, які сьогодні є. Чи не занадто спокійно вони ставилися, оскільки не повідомили жодному з членів цього е е е мартерологу про. А небезпеку його життю можна було, якщо не мобілізувати, то врятувати цих людей напередодні повномасштабної російської агресії. 24 лютого керівництво області, призначене Зеленським, запевняє мерів міст, що російські війська не зайдуть в міста. Мер Бучі, Андрій Федорук заявив: ми цікавилися, як нам діяти. Обласне районне керівництво сказало, що російські війська до Бучі не зайдуть. Ми відносимося спокійно. Депутатка слуга від 96-го округу Василевська Смаглюк 24 лютого закликає своїх виборців сидіти вдома. Це найбезпечніше місце, закликає чекати приходу російських військ, оскільки цивільне населення не є їхньою ціллю. Карателі одразу ж заходять в ці міста і не починають вирізати цивільне населення. Найнебезпечніше місце відносимося спокійно. А хто ж складав ці розстрільні списки? Портнову перші ж дні приходу до влади Зеленського оголошує початок складання. расстрельных списке. Друзья, для будущих фильтрационных целей наша команда начинает комплекс мер по идентификации активистов и остального бродячего преступного отребья. Планируем составить подробную картотеку. Друзья, присылайте для картотеки идентификационные данные ширпотреба с указанием фамилии, имени, отчества, коротким описанием деятельности, данных профилей в социальных сетях, электронных и телефонных контактов, методов и способов наживы и формального места работы или учебы. Робота важна для будущих фильтрационных, уголовных уголовних і воспитательных міроприятій. Уверен, они почнуть потихоньку исчезать. хто то в тюрму, хто-то в эмиграцию, хто то під диван, кто-то в больницу, а кто-то вообще. Так Портнов не помилився. Зробити їх разом. Портнову допомагають на найвищому рівні. У владі схвалюють його дії в ефірі каналу Медведчука, згадана вище Василевська Смаглюк у 2020 році. Дякує за розправу з політичними опонентами. Я вдячна Андрію Портнову, його руками відновлюється справедливість в країні. Таким чином, влада знала про списки, влада знала, хто їх складає. Влада це схвалювала, влада допомагала карателям впіймати побільше людей з закликами не тікати. Кримінальна справа проти Портнова не відкрита й досі. Активіст Портнов в ній не викликаний на допит. Йому не задані питання, скільки чи їх прізвище зібрав, кому в Росії ці списки передавав. Його засоби зв'язку не вилучені, не проведена ні їхня експертиза, не проведено співпадіння за прізвищами закатованих і зниклих безвісті з прізвищами, які він зібрав. Навпаки, в перший день війни Портнов отримує охорони від дружків із офісу. Але коли стали з'являтися перші повідомлення про закатованих в окупованих Бучі Рпіні, за інформацією центру протидії корупції, заступник керівника офісу Татаров допомагає Портнову втекти з України. Син Портнова призового віку за інформацією правоохоронців покидає Україну 28 березня. Люди портнова в Офісі президента Татаро і Смірнов не затримані. Вони продовжують працювати в офісі президента. Переслідування проукраїнських активістів продовжуються. І наостанок вірш мого доброго знайомого бійця Збройних сил України, який пише в Фейсбуці під ніком Анатолій Анатолій. Мої 10 днів відпустки. Уперше за сотні діб, на серці вселенська пустка, в наплічнику те, що згріб. У вухах шумить і стогне, і ліва рука тремтить, одразу скоряє втома, лиш очі зімкну на мить. Сідаю в таксі з вокзалу тут їхати сім хвилин, Рушаєм тихцем помалу крізь хащі міських машин. Заглибився в задню спинку, немовби побитий птах. Звичайні прості будинки навіюють дикий жах, звичайні довколу люди породжують крик німий. ця дивна така облуда це свідчення, що живий. Не бачити і не чути, втискатися і повсти, забутися і забути окопи, поля, хрести. Та чую, вже довго досить балакає мій водій під носа собі гундосить, розказує плин подій про те, що зростають ціни. І гроші, немов вода, реформи потрібні зміни, при владі рука тверда. А вдома криклива жінка, і хоче якийсь курорт. Він вертиться, наче білка, гасає, неначе хорт. Та що тобі, ти військовий, з сутуги не осягнеш? У тебе ж усе чудово. А вже ж, бурмачу, а вже ж. І Іще один вірш Анатолія. Та який я у біса герой? Не підбуль, не ротвейлер, не той. Що кладе своє тіло та душу, я роблю лише те, що я мушу. Чи гарчав я? Ну, звісно, гарчав. Чи кусав я, напевно, кусав, чи ховався? а як не ховатись, чи боявся, та як не боятись? Хоч і серед лютуючих злив я зберіг усе те, що любив, В волю милу, що пахне дворами, зле шаленство палкими ночами, прісну зиму із килимом хмар. Одинокий холодний ліхтар, під який ми від світу втікали і щасливо влаженно мовчали, збудувавши для себе нехай невеличкий, та все ж таки рай, ну а зараз, яка мені віра, я за рік обернувся на звіра, роздратований хижий згой. Тож який я у біса герой, лиш питаю щоразу у неба, що готовий зробити для тебе. Я звичайний розгніваний пес між кривавих пощерблених лез. Якщо хочеш, то буду гарчати, якщо треба, то буду кусати, тільки б ти в оксамитових снах замовляла щоденний мій страх, бо із з того, що може ще статись, я боюся занадто боятись, що, як знищу останню спочвар, я не зможу знайти наш ліхтар і лишитися хай голодним. Звичайнісіньким псом безпородним. Хтось сказав, що мета нашого земного існування щоб відвоювати в прози життя плацдарм для поезії. Тож продовжуємо шукати поезію в страшній буденності сучасної країни, панове, до нових. Сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі Бережіть себе та Україну.